Це я зробив, зробив. О, вже вечір наступає. О, ви вже тут? Всім привіт! Мене зовут sunny нуль дев'ять. І сьогодні мені не, нема чого робити. Так, звісно, я буду спати. Зараз буду. Ну, зараз буду спати. Коротше, ви поняли. Лягаємо спати. Так, я прокидаюся. Нікого там нема, і я вам все розповім про оце все. Так, оце наш дім. Ми його побудували. Там кріпер побудували, коли ми, я знайшов оце місце, тут вода, далі тут є хороше місце для у, е, рибалки, там можна порубати, а тут побудувати свій дім. Зараз переб'ю. А, ні-ні-ні. Хоч дом не підірвав. Я моя. Як він мене дістав. Ну зараз йому буде таке. А ну відійди, я сказав. Ти мені заважаєш. Я ми потім зробимо. За, е, коротше, ви поняли. І розповідаю далі. Ми прийшли на це місце. І було вже вечір. Да, було, був вечір. В нас бо були кроваті чи не було. Я був вечір. Коротше, був вечір, далі я вийшов. Далі наступило вже ранок, коли я зайшов. І тут ми почали будувати свій дім. Потім ми ще прикра, прикрасили його. Потім це все зробили.
Так, корова, відійди. М. Почекайте. Так, і далі я так погорови, погорови, е, короче, ви поняли. Ем, зараз я викладу це все і буду розповідати далі. Ми почали будувати, тут виживати. Е, Ми виживали, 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 виживали. Лі, лі, потім ми по, зробили краще свій будинок. Набагато краще. І, і потім почали це все прикрасати, прикрашати. Але ми жили все це время, зараз покажу де, у підвалі. Я немного перепутав. Тут були наші кровати. Тут стояли сундучки, дуже багато печки. Так, хапчика нема. І ні, нема. Далі. Ми, я ще отут от пережив ночь. Переживав. Переживав, короче, ви поняли. Далі ми знайшли це місце і моє. Ну, почекайте, це що просто так. І почали копати свої шахти. І він уходить аж туди. І також в мого друга. А в мого друга ще є слаймовий чанк. Там повинні. О, два маленьких слайма. Почекайте. І зараз ми їх вб'ємо. Впав. І другий теж. Ми тут побудували, щоб зробити ферму железа, але це безконечний источник у нас не вийшов. Далі ми на наступний день, ми два дні тут пережили, і вже на третій день ми почали все тут робити. У нас залізна броня вже є. І алмазна теж трошки. Так, корова, не виходи. Корова — це наш питомець. Вместо собаки і кошечок. Бо був дощ, ночь, мені стало жалко цю коровку. І немного алмазної броні. Це з мечом мого друга Сані Мур шістдесят дев'ять.
І на його теж підписуйтесь, те- там класний канал. Е, Подивіться обов'язково. Е, е, Задайте в інтернеті, почекайте, я вспомню, як його звати. Його звуть, як його нік. Ви в Ютубі задайте е, Саніш Мургор шістдесят дев'ять і буде він. Там, де гранатомет. Далі, м, а оце мій армат, це тільки алмазна шапочка, але ми його не тратимо, е, щоб залишити м, все на незерітову броню. Далі ми тут будували будинки. Потім ми просто почали робити свій город, всякі ферми, ферми жителів, е, до речі, ми ще не доробили. Не ферму жителів, а ферма. Фе, ферм, ферма заліза. Оце теж ферма заліза, але вона не спрацювала. Може, ці два залізних блока вже ламати, але я не буду, поки не присоединиться мій друг. І це сервер сервер мого друга, він тут адмін. Далі. Ми почали розвиватися, всякі зомбі-апокаліпсис. Один раз було та, та, таке, що я бачу, е, тут стоїть кріпер. Я хочу його вбити. І коли я підхожу, е, то на мене налітає куча кріперів. Я просто тікаю додому. Я не втік, как подорвали ці кріпери все. Потім ще не звідки молния вдарила, загорілися, корову вбили. І всяке таке. Тут ми здобували вугілля в всяких горах, здобували залізо, але залізо було в нас багато, а зараз вже мало. Золото здобували і всяке таке. Ми тут виживали, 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 виживали. Все время. Я побудував ще отаку дорожку, е, щоб не забути, е, де є, е, там, де я роблю дрова.
О, а що він продає? Якщо фігню, я не знаю, що я з ним зроблю. Зараз подивимось. Почекай. Залізна кирка в нас вже є. Ось вона. Дерево навіщо? Хоча дерево непогано, але нам воно не потрібно. Я казав, він продає тільки фігню. Та й даже ламок нема. О, вже вечеріє. Якраз десять хвилин було. І вечір наступив. Тростник ми тут побудували. Зробили. Точніше. І ми тут виживали. Поки не наступив зомбі-апокаліпсис. Наш дом згорів. Тут не було нічого, але слава Богу, корови тут не було, то вона загинула. Було просто нічого. Нічого. У нас була ціла зачарування, а зараз. Фі, фі, фі.
А нас не было целый
Ех, да. Е, да. Да, жартую, у нас зачарування було ось таке. Ермен Стенд, всяка ця, вже ніч на дворі. А от з їдою у нас завжди проблеми. У мене за що є ще рибка. Да, у мене є. Ми рили шахту.
Как это?
Далі ми всі таке робили. Тобто не рили, а роєм. Я немного неправильно говорю. Інколи. На дворі нікого нема. Ну, звісно. Саме ти не потрібен. Жалко, що через ці окошка не можна по йому стрельнути. Окей, тут ми пічки розставили. Ми сундуки тут зробили.
У нас, до речі, є золоте яблуко. І ми побудували со временем оцей дім. Знову я сплю. Зараз ми підемо в Даку. Зараз перевірю, чи нема цих довбаних кріперів. Але зомбар є, кріпер є. Ну що, я сьогодні розказав, як ми виживали. Всім удачі, всім спасибо, всім пока. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставте лайки. Всем удачи, всем спасибо, всем пока.